Дорогі брати та сестри, гості, хто сьогодні зібралися під стріхою цього чудесного молитовного дому церкви Віфанія. І сьогодні можна сказати, що Бог зробив чудо в церкві Віфанія. Чому? Тому що на час святкування Віфанія перетворилася на Віфлеєм. Віфлеєм, в якому ми зустрічаємо народженого Христа, Віфлеєм, в якому ми чуємо небесні голоса, Віфлеєм, в якому ми можемо прославляти Бога. А в 5 хвилин, виділені для кожного служителя, в свої 5 хвилин я маю зробити певні дії, 3 дії на літеру П. Перше П – передати привітання від Першої Чернігівської церкви євангельських християн-баптистів ближнім і дальнім братам і сестрам. Ближні – це ті, хто знаходиться тут, а дальні – це ті, які ось там в глазку. Да? Ми їх не бачимо, а вони нас бачать і чують. Передаємо вітання. Друге П. Я хочу прочитати коротко слова із Писання, адже наші привітання мають підкріплятися словами Писання. І тому, якщо у вас є можливість відкрити разом зі мною другий розділ Євангелія від Луки. Другий розділ Євангелія від Луки, і ми прочитаємо з вами з 8 по 16 вірш, перед тим, як ми перейдемо до третього П. Отже, прочитаємо із Писання. Тут написано так, Луки 2, 8, 16. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежатиме в яслях. І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська, вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі».
І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Віфлеєм і поглянемо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосифа і немовля, яке лежало в яслях. Свою і вашу увагу я хочу перевести на 14-й вірш. І ось в 14-му вірші знаходиться те побажання, яке я хочу побажати всім нам, яке я хочу побажати нашому місту, яке я хочу побажати нашій багатостраждальній країні Україні і яке я хочу побажати в усьому світі. Це побажання знаходиться в другій стрічці ангельського співу. І от 14-й вірш. Ангели передали від Бога вість і сказали: а на землі мир. На землі мир. Ми вже не перший рік святкуємо Різдво, не перший раз читаємо це побажання від ангелів, ці слова від ангелів, але визнаю щиро, брати і сестри мої, що раніше ось цей другий куплет, він не сприймався нами так дорого, як зараз. А чому? Тому що був мир. Був мир і не було війни. І що я хочу сьогодні побажати для всіх нас, для ближніх і для дальніх. Я щиро бажаю, щоб Господь наш по благодаті та милості своїй здійснив ці слова в нашому житті і в нашій країні. Щоб Бог послав довгоочікуваний мир. Щоб це побажання було дієвим. Як це дієвим? Наше служіння сьогоднішнє закінчиться. Всі проповіді прозвучать, всі молитви направляться на небеса, всі пісні будуть заспівані. Ми скажемо амінь і дружно розійдемося по нашим домівкам. Але щоб це дієве побажання продовжувало діяти. І щоб Бог послав мир нашій країні. Щоб сьогоднішнє воєнне святкування Різдва було першим і останнім в нашому житті і в нашій історії. Тому щиро бажаю, нехай милостивий Господь водворить мир на наших просторах. І, дивлячись на цю прочитану історію, хочу побажати нам. Нехай в нашому житті стається темрява. Але темрява не від того, що ворожі ракети б'ють по електростанціям, а темрява, коли ми просто очікуємо слави Господньої, як тут, коли пастухи були в темряві. Нехай стаються яскраві спалахи, але не від вибухів снарядів, але від явленої Божої слави.
Нехай виникає страх, і написано, що пастухи сильно перелякалися, але не від загрози смерті, але від явлення Спасителя в нашому житті. Нехай зненацька з'являється велике військо, але адже написано, що ангели названі військом, військо велике, сила силенна з'явилася перед пастухами. Але нехай це військо буде не військо злочинців, які вбивають, але військо Божих ангелів, які несуть добру вість. Нехай пастухи біжать після цієї вісті не за кордон, не в теплі кімнати. Нехай вони біжать в своє місто. Нехай сповіщають, народився Христос. І нехай в наших церквах і у всіх храмах лунають не тягучі звуки похоронних пісень, а ось ті слова небесного побажання, де сказано: «Слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі». Нехай прославиться Христос, і нехай буде всім нам мир. Амінь.